Ось тут на блокпосту під Слов'янськом службу проходить Костянтин. Його брат-близнюк зовсім недалеко звідси, а батько взагалі на кордоні. Ось така вона війна. Мені довелось майже годину вмовляти Костянтина на інтерв'ю. Тут, у зоні АТО, ніхто не хоче називати своє прізвище та демонструвати обличчя. Занадто дорого їм це обходиться. Особливо серед сепаратистів у ціні десантники, сапери, спецпризначенці. Не дивно, адже саме на цих фахівців покладені найвідповідальніші завдання. Костянтин з перших днів антитерористичної операції бере в ній участь, так само, як і його брат Владислав. Вони близнюки, і різниця між ними якихось декілька хвилин. 57-річний батько юнаків в даний момент добровільно охороняє кордони України на сході. Вдома своїх чоловіків залишилось чекати мати.
Отпустила. Что она сделает?
Ну а ти сам взагалі як відносишся до цієї ситуації, що приходиться всій сім'ї сьогодні ризикувати власним життям?
Да что, людям хочется спокойствия. Надо побыстрее навести порядок и заканчивать уже все это.
Самохідна артилерійська гармата, або як між собою її називають бійці «Нона», саме ця потужна бойова одиниця щодня і щоночі захищає наших армійців від атак бойовиків в декількох кілометрах від Слов'янська. Командиром однієї із тутешніх нон є Костянтин. В його обов'язки входить наведення установки на ціль та організація роботи екіпажу. Завдяки діям розвідки артилеристи знають координати будівель, по яких необхідно вести прицільний вогонь. 2-3 днів вистачає сепаратистам, аби облаштувати місце для оборони. Як правило, це місцеві школи, лікарні, дитбудинки. Розбити декількаметровий шар бетону, за допомогою якого досить швидко та вправно там облаштовують доти терористи, непросто. Для таких завдань у зоні АТО вже працюють танки. Незважаючи на суворі реалії бойових дій, військовослужбовці знаходять час і для відпочинку. Костянтин, наприклад, із підручних засобів, а саме з осколків снарядів для нони змайстрував мангал. Шашлик тут ще не бував, проте закип'ятити воду на каву або чай можна.
Ну, что-то сделать там себе. Приготовить, подогреть, как чай там, воду. Что-нибудь приготовить.
Якось у наших передачах був матеріал про собаку Діна, яка прибилась до табору українських військових біля Слов'янська.
Собака Дина прибилась к нам из какого-то населенного пункта после минометного обстрела. И теперь работает с нами. Осталась здесь. Десантура. Я единственный мужчина, который здесь с женщиной. Он ходит по периметру, охраняет, чужих не пропускает. Если подходят люди к блокпостам, лает раньше всех будет. Да?
З дому її вигнала війна. Після чергового нашого ефіру власник побачив вівчарку на телеекрані і не забарився.
І ми з нею відпрацювали добру неділю. Вона чітко знала периметр, чітко всіх бійців знала. Ну, бомба не собака, вихована, все, ну, овчарка супер. І ось от позавчора прийшов до нас хазяїн, побачив ваш репортаж з цією собакою. Я не знаю, з якого він села, з якого він населеного пункту. Він впав на коліна, плакав. От, вона до нього, і, ну, але я її позвав, вона знову повернулась, і, ну, прийшло, це ж його дитина наша. Це наша десантниця, вона до нього ще повернеться.
Сумуєте?
Сумую, крепко сумую, навіть вчора снилось.
У художньому фільмі режисера Федора Бондарчука «Дев'ята рота» прізвисько одного з героїв було Джоконда. Хлопець просто дуже полюбляв малювати.
Лютый короче. Это Руслан.
Володя.
Джоконда. Джоконда.
Нам також поталанило знайти художника у зоні АТО. Щоб підтримати бойовий дух товаришів та налякати ворога, юнак розмалював свою мінометку. Спілкуватись з нами на камеру хлопець відмовився, але цю місію залюбки на себе взяли його товариші.
Именно вот это железо для чого?
Крім железа, оця розмальовка.
Це розмальовка, це символ нашої бригади.
Для чого вона?
Обозначення, шеврони, що ми Україна.
Скажи, ці слова що для тебе означають?
Ці слова означають для кожного десантника. Це наш девіз, який придумав колись Маргелов, основатель наших військ.
Да. Приміняли трохи.
А що?
Було. Ну, не сильно, але работало. Обстрілювали позиції. Багато літає безпілотників, але вони на великій висоті, їх просто не достать.
Яка доля екіпажу цієї зенітки, нам невідомо, проте наша знімальна група буде кожного дня молитися, аби всі учасники АТО повернулися додому живими та неушкодженими.